Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Вправа словникові слова. Розгадай ребус. Яке слово заховалось? Океан. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз, склади з цим словом речення та запиши. Допоможи щебетунчикові правильно написати закінчення у виділеному слові. Для цього скористайся таблицею на наступній сторінці. Ми з моїм товаришем любимо грати в теніс. Щебетунчик вважає, що слід написати товаришем. Давайте побудемо в ролі дослідника і дізнаємось, чи правильно він вважає. До якого роду належать подані в таблиці іменники? До чоловічого. Які закінчення вони мають у називному відмінку? Нульові. У якому слові основа закінчується на «й»? Чай. Яке закінчення воно має в орудному відмінку? В орудному відмінку єм. Яке слово в орудному відмінку має закінчення ом? Парк. На твердий чи м'який звук він закінчується, закінчується його основа? На твердий приголосний звук. Які слова мають в орудному відмінку закінчення «м»? День, ніж, калач, душ. На які звуки закінчуються основи цих слів? День закінчується на м'який приголосний, ніж, калач, душ, ж чи ш. Давайте тепер з вами поміркуємо, коли ми пишемо закінчення ом, коли м, коли єм. А тепер перевіримо себе за правилом. Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини мають закінчення ом, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім ж чи ш. Парком. Закінчення м, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук або ж чи ш. Днем, ножем, калачем, душем. Закінчення єм, якщо їх основа закінчується на й, чаєм. Спишіть речення з попереднього завдання, додавши пропущене закінчення в виділеному слові. Ми з товаришем любимо грати в теніс. Звичайно, закінчення «м», тому що е, основа закінчується на «ш». Якщо ж чи ш, то закінчення «м».
Запиши речення, розкривши дужки. Мій дідусь працює охоронець. Ким, чим, ким? Охоронцем. Чому цем? Тому що основа закінчується на твердий приголосний звук. Марійка трохи змокла під дощем. Основа закінчується на твердий приголосний звук. Гостей на українському весіллі пригощають короваєм. Основа закінчується на й, тому єм. Журавлі в небі летять ключем, тому що основа закінчується на ч. Грибники сплутали змію з вужем, бо основа закінчується на ж. Запишіть, будь ласка, це речення до свого зошита. Наступна робота – творча робота. Нам потрібно поставити подані іменники в орудному відмінку однини і записати в відповідні колонки. Умовно розділіть, будь ласка, ваш зошит на три колонки. Першу колонку підпишіть закінчення ОМ, другу колонку закінчення М, третю колонку закінчення ЄМ. І тепер подані іменники змінюємо в орудний відмінок однини і записуємо відповідні колонки. Кінь. Ким? Конем. Дощ. Дощем. Край. Краєм. Ви чуєте закінчення, так, і відповідно записуєте в колонки. Дуб. Дубом. День. Днем. Чай. Чаєм. Плащ. Плащем. Стовп. Стовпом. Коровай. Короваєм. Транспорт. Транспортом. Гай. Гаєм. Клен. Кленом. Молодці.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про іменники чоловічого роду однини і про їх закінчення в орудному відмінку однини. Ми з вами знаємо, що іменники чоловічого роду в орудному відмінку можуть мати закінчення ом, ем, єм. І тепер знаємо, в яких випадках ми пишемо закінчення ом, коли ем і коли єм. На цьому урок з української мови завершено.